Найбільше лихо, що може заподіяти нам ворог, це привчити наше серце до ненависті. Кого не обходить свобода, того не оминає рабство. Чим слабша людина, тим більше охочих помірятися з нею силою. Зробитися хоробрим і жорстоким означає підкоритися природі та її законам. У бою стан твого духу не повинен відрізнятися від повсякденного. І в сутичці, і в буденному житті ти повинен бути цілеспрямованим, але спокійним. Робиш – не бійся, боїшся – не роби. Героїзм і смерть не завжди йдуть в парі з мудрістю. Значно більше тих людей, які капітулювали, ніж тих, кого перемогли. Якщо тебе б'ють по морді, старайся зберегти обличчя. Найвірнішим мірилом будь-якої сили є спротив, який вона долає. У найгіршому, що трапляється на світі, винні не зло і жорстокість, а майже завжди лише слабкість. Боягуз – це той, хто принижує цілий клас людей, щоб йти по ним і здаватися собі вище. Не треба пишатися випадковими невдачами суперника. Упевненість у собі слід клепати тільки, коли перевершив його плани. Війна між близькими буває особливо непримирима. Ідеї переможців непереможні. Тільки холодна безнадія робить мужнього нездоланним. Схиляйте голови перед великим, не схиляючи колін. Ковтаючи образу, ковтай і кривдника одразу. До світу сильних одна дорога – через вогонь. Не той мужній, хто лізе на небезпеку, не почуваючи страху, а той, хто може придушити найдужчий страх і думати про небезпеку, не скоряючися страху. Джерело страху у вашому серці, а не в руках лякаючого. Слабкі люди вірять в удачу, сильні – у причину і наслідок. Коли мужні стискають зуби, боягузи ними цокотять. Парадокс хоробрості в тому, що людина має знехтувати своїм життям заради того, щоб зберегти його.
Той, хто застосовує силу, доводить свою слабкість. Хоробрий не той, хто не знає страху, а той, хто вміє його подолати. Поки людина впевнена в собі, її ніхто не переможе. Той, хто одного разу не переможе у собі боягузтва, помиратиме від страху до кінця своїх днів. Де слабкий ненавидить, сильний знищує. Єдине, чого нам треба боятися – самого страху, безглуздого, безликого, невиправного жаху, що паралізує необхідні зусилля щодо перетворення відступу на наступ. Той, хто каже, що неважливо, переможете ви чи програєте, зазвичай зазнає поразки. Хто виявляє жалість до ворога, той безжалісний до себе. Найпрекрасніша зброя є неблагословенною зброєю, і тому розумна людина не покладається на неї. Вона понад усе дорожить спокоєм. Вона перемагає, але не радіє. Радіти перемозі значить радіти вбивству людей. Той, хто радіє вбивству людей, не може досягти мети.